Що таке завершення гарячої фази війни? Дипломатія, будь-які перемовини – це інша стадія війни. Це не значить, що немає оборонних дій, не значить, що немає наступальних дій. Але в будь-якому випадку, коли здійснюються дипломатичні кроки, це веде до завершення гарячої стадії війни. Про це вчора на зустрічі з журналістами сказав президент України Володимир Зеленський, повідомляє про це 24 канал.
Ось вам живий приклад. Ми вирішили на першому саміті, що може бути рішення щодо енергобезпеки, так? Іншими словами, ми не атакуємо їх енергетику, вони не атакують нашу енергетику. Чи це веде до завершення гарячої стадії? Вважаю, так. Тому що це частина війни, яка дуже небезпечна для нас. Якщо ми домовляємось разом з партнерами або в посередництві з партнерами, як висновок із саміту, що по енергетиці сторони не б'ють, то це зменшення градусу.
Так само щодо харчової безпеки, зазначив президент і наголосив, що якщо у вас коридор працює, порти і Одеса не атакуються, кораблі йдуть. Тобто ми не говоримо про військові кораблі в морі, вони є нашими справедливими цілями. Якщо ми говоримо про вільне судноплавство, те рішення, яке може бути на саміті, по цивільних кораблях ніхто не має права бити і не можна блокувати моря, передусім Чорне море в нашому випадку. Але це не значить, що вони не будуть застосовувати, наприклад, дрони по якихось наших військових цілях, а ми не будемо атакувати їхні військові цілі, себто Російської Федерації. І чи правда, що ми озвучили термін у 3 місяці для партнерів на втілення плану перемоги чи якоїсь відповіді? І якщо партнери скажуть ні по всіх пунктах, навіть після виборів у США, який план Б? На це запитання також учора відповів президент України Володимир Зеленський, повідомляє 24 канал.
В плані є терміни. Я просто сказав, що у нас є конкретно, що ми плануємо зробити за ці 3 місяці. І в плані є конкретні дати, коли ми вважаємо, реалізація того чи іншого пункту була би правильною для нас. Що стосується планів Б. Окрім того, щоб не дати Росії окупувати Україну, я вважаю, їх немає для будь-кого. Є внутрішнє виробництво, коли ви знаходите альтернативу тій чи іншій зброї, це єдине посилення.
Президент наголошує на тому, що коли ви знаходите цю альтернативу в закупках інших країн, тоді вам потрібно шукати альтернативні джерела фінансування. Ми їх знаходимо в заморожених російських активах, і ми змогли домовитися і знайшли цей вихід.
Так, гроші прийдуть тільки на початку наступного року, траншами. Але тим не менше, ми знайшли ці гроші. І це був план Б, якщо Сполучені Штати, наприклад, зменшать фінансову підтримку. Так може бути. Тоді треба знаходити гроші на закупівлю і на підтримку соціальну. І ці гроші ми знайшли. З наступного року ми будемо розраховувати на відповідні заморожені російські активи.
І чи готові росіяни до переговорів? На думку президента, по-перше, це залежить від виборів в Сполучених Штатах. Глава держави зазначає, що вони будуть спостерігати за політикою Сполучених Штатів в цьому питанні. А Сполучені Штати продемонструють політику дуже швидко після виборів.
Із цієї інформації, яку я отримував від кандидатів, це позитив від моїх з ними зустрічей. Я вважаю, що вони не будуть чекати до січня. Вони щось не зможуть зробити згідно з їхніми повноваженнями, але щось зможуть.
Як наголошує президент, друга історія – це історія з енергетикою, з вільним судноплавством. Також, якщо нам вдасться отримати результат по цих двох пунктах, це також буде сигнал, чи готова Росія закінчувати війну. Третє – це наша робота з деякими країнами глобального півдня. Ми її проводимо, маємо зустрічі, як сказав президент, різні країни, різні контакти. Сибіга сьогодні поїхав в Туреччину, себто це вже було вчора, відбулася зустріч. І сьогодні, ймовірно, Рустем Умєров і Андрій Єрмак поїдуть в іншу країну глобального півдня. І також Курська операція на всіх мала великий вплив. Вплив особливо на гравців глобального півдня, розповідає президент України Володимир Зеленський. Для них це, звісно, такий серйозний шок і сигнали, які говорять про стан армії Росії, що протягом кількох місяців їх армія не може витиснути українських військових з території Росії. І чи можливо отримання членства у НАТО в обмін на окуповані території? Президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами заявив, що ми не обговорюємо це, але вважаю, що ці вкиди в медіа не випадкові.
Мабуть, такі думки у деяких партнерів можуть бути. Тому напряму вони не комунікують це зі мною, ці питання, але через медіа, зрозуміло, перевіряють його градус. Думаю, тут все залежить від суспільства України. На всіх переговорах зараз ми піднімаємо питання наших гарантій безпеки. Найкраще – це НАТО.
Як зазначив президент, під час війни запрошення абсолютно відкрите, за сильною позицією в будь-якому форматі дипломатії. Це запрошення, як сказав президент, не залежить від думки Росії. Коли в цьому будуть впевнені і є ще деякі партнери, що вони сильніші, ніж Росія, тоді у нас все буде в цьому сенсі позитивно. І також на зустрічі з журналістами президент України Володимир Зеленський розповів про позицію Німеччини щодо нашого членства в НАТО, повідомляє 24 канал.
У мене з Шольцем дуже хороші відносини. Я вдячний, що Шольц допомагає. Німеччина друга за підтримкою. Я всі речі говорю так, як я їх бачу, а не так, як вигідно комусь. Але те, що німецька сторона має скепсис щодо нашого вступу в НАТО, це факт.
Президент вважає, що їх оцінка більш м'яка, ніж вона була раніше. Це факт. Але щодо запрошення зараз, про яке каже президент, вони бояться тематики НАТО-Німеччина, що стосується саме реакції Росії. Саме так, тому президент вважає, що, на їх думку, буде мати вплив більше союз. Більше союз щодо підтримки нас, це впевнене так від Сполучених Штатів Америки. І Захід дуже стримано сприйняв інформацію про плани Росії і КНДР відправити північно-корейських солдатів на фронт в Україні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Зеленський зазначив, цитую, щодо КНДР: в Росії так обережно з цією тематикою носяться. Я думаю, щоб Китай жорстко не реагував. Мало того, дуже обережно сприймають цю тематику і ЄС, і Сполучені Штати. Зверніть увагу, дуже стримано, але ми б'ємо в набат, тому що ми знаємо, що для нас це ризики. Натомість, за словами президента, активно реагує на ці події уряд Південної Кореї. Президент України повідомив, цитую, що від Південної Кореї якраз, мені здається, були дуже прямі наголоси, що КНДР допомагає росіянам і снарядами, і зброєю, і військовими. Мені здається, від них я бачу відкритий цей сигнал, повідомив Зеленський. Президент додав, що в Україні є нормальний діалог з Південною Кореєю, і, в принципі, вони нас підтримують, сказав Зеленський. При цьому, за словами президента, у Південної Кореї є відповідний конституційний статус, який забороняє пряму військову допомогу Україні. А вони обмежені в деяких речах, але тим не менш точно працюємо і вони точно допомагають, сказав президент України. Щодо причин, які спонукали Північну Корею включитися у російську загарбницьку війну проти України, то Зеленський бачить тут суто економічний інтерес.
Я думаю, через гроші. Я думаю, Північна Корея дуже бідна. Вони своїх людей відправлятимуть на фронт. Чесно кажучи, ми фіксували офіцерів, технічний персонал, мені здається, на тимчасово окупованих територіях. Я думаю, вони направили офіцерів через те, щоби їхні офіцери зрозуміли, що відбувається спочатку, а потім відправляти контингент. Тому що як їм керувати, як їм командувати? Я про мову. Думаю, це серйозні складнощі.
Президент України Володимир Зеленський провів засідання Радбезу щодо МСЕК. На засіданні визначили перелік рішень, які повернуть справедливість, і президент уже затвердив їх відповідним указом. Президент Володимир Зеленський провів засідання Ради національної безпеки і оборони РНБО України, на якому розглянули ситуацію з медико-соціальними експертними комісіями та зловживаннями з боку посадових осіб різних державних органів з отриманням інвалідності. Про це повідомила прес-служба глави держави у вівторок, 22 жовтня.
Так, голова СБУ Василь Малюк і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповіли щодо перевірок і розслідування кримінальних правопорушень. За їхніми словами, є багато фактів зловживань і фальшивих інвалідностей посадовців. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та міністр соціальної політики Оксана Жолнович поінформували щодо кроків, які мають бути зроблені на урядовому рівні. Окрема увага – це ситуації в системі органів прокуратури України. Щодо цього доповідав генеральний прокурор Андрій Костін. РНБО визначила перелік рішень, які повернуть справедливість. І президент України Володимир Зеленський вже затвердив їх відповідним указом. Йдеться у повідомленні. Мова йде про цифровізацію процесів проходження всіх етапів медико-соціальних експертних комісій, ретельна перевірка декларацій членів МСЕК, а також необґрунтованих рішень щодо інвалідності посадовців та їх перегляд, аудит відповідних пенсійних нарахувань. Також очікуються законодавчі зміни для невідкладного реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні та перегляд системи і механізму нарахувань пенсійних виплат посадовцям державних органів. Зеленський зазначив, що відповідальність за ситуацію має бути персональною. Він доручив Шмигалю розв'язати проблему на рівні центральних органів виконавчої влади, зокрема відповідних міністерств, і наголосив, що потрібні кадрові рішення. Крім того, Володимир Зеленський заявив, що має бути і політична відповідальність генерального прокурора за ситуацію в органах прокуратури України. Я ж нагадаю, що у керівниці МСЕК на Хмельниччині та її родичів виявили під час обшуків 6 мільйонів доларів готівкою та багато інших активів. І президент Володимир Зеленський заявив, що на випадки корупції у роботі МСЕК відреагують. Зокрема, очікуються кадрові перестановки. Згадувалося прізвище під час того, як я розповідала вам про це повідомлення, про генпрокурора Костіна. І нагадаю тим, хто ще не знає, хто ще не долучився до прямого ефіру, про те, що генпрокурор Костін подав у відставку. Причина – це корупційні скандали з МСЕК та прокурорами. І ще раз нагадаю, що саме зазначив Костін, цитую: «Вважаю абсолютно правильною позицію президента України щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, відповідних пенсійних та інших нарахувань, мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, але й персональна відповідальність, у тому числі політична відповідальність. Я вдячний президенту України та Верховній Раді України за довіру». Кінець цитати. Також насамкінець додам, що Зеленський ввів у дію рішення РНБО. МСЕК планують ліквідувати з 31 грудня. Якщо коротко говорити про те, що йдеться в указі президента України, перше, це протягом 3 місяців Перевірятимуть рішення щодо встановлення інвалідності для посадовців, а не обґрунтовані, переглянуть. Це те, що ми підсумовуємо, що було вже сказано. Друге, це за 2 тижні буде створений план цифровізації процесів МСЕК. Протягом тижня також проведуть аудит пенсійних виплат по інвалідності для держслужбовців. І четверте, це також переглянуть механізм нарахувань пенсій для посадовців, щоб зробити систему прозорішою. І далі до того, що коїть Російська Федерація, ми бачимо, що терористичні обстріли з боку країни-агресорки Росії, вони не припиняються. І у ніч на 22 жовтня в місті Суми сталася чергова трагедія через ворожу атаку безпілотників типу «Шахед». Один з них влучив у житловий квартал, знищивши будинки та забравши життя 3 членів сім'ї. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Суспільне Суми та телеграм президента України Володимира Зеленського. За словами місцевих жителів, найбільше постраждала одна з сімей, яка мешкала в будинку, куди влучив дрон. Як повідомили очевидці, серед загиблих 14-річна дівчина та її мати. Вони перебували вдома, коли стався цей удар. Батько дівчини був у цей момент у дворі, що врятувало йому життя. Проте трагедія не оминула й іншу частину його родини. Загинула сестра чоловіка, яка мешкала поруч. Президент України Володимир Зеленський прокоментував чергову атаку на Сумщину, під час якої область зазнала масованих російських ударів. Він зазначив, що українські воїни ефективно відбивали атаки. За останню добу тільки у Сумах було знищено понад 20 шахедів. На жаль, ці атаки призвели до втрат серед мирного населення, і президент України висловив свої співчуття родині загиблих. Вибух також наніс серйозні пошкодження навколишнім будинкам. Служба екстреної допомоги приїхала на місце події, проводилися рятувальні роботи та обстеження постраждалого району. Як повідомляє прокуратура, унаслідок нічної атаки на Суми поранений 50-річний чоловік, його 50-річна дружина, 62-річна сестра та 14-річна донька загинули. Проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством. І нині лінія фронту наближається до Мирнограда в Покровському районі Донеччини. Як розповів виконувач обов'язків начальника Мирноградської МВА Юрій Третяк, у місті залишаються цивільні жителі. За його словами, лінія фронту вже за 1,5 кілометри від Мирнограда. Фортифікації на околицях міста, які найбільше наближені до окупантів, вже підготовлені на менш небезпечних ділянках роботи на стадії завершення. Процитую: «Думаю, протягом місяця все буде завершено. Зараз роботи тривають вже і в самому місті», зазначив Третяк. Наразі у місті залишається близько 3000 мешканців. За офіційними даними, дітей серед них немає, але правоохоронці періодично їх виявляють. Здебільшого вони проживають в оселях знайомих, які вже виїхали. І Третяк додав, що окупанти не припиняють обстрілювати місто, а у південній та південно-східній частинах міста БПЛА росіян навіть полюють на цивільні автівки або перехожих.
Посадовець розповів, що цілих багатоповерхівок там майже не лишилося, електрики, водопостачання та газу вже немає. Евакуація з міста продовжується, але, на жаль, і люди, які не планують виїжджати. Населення України скоротилося на 10 мільйонів осіб, або приблизно на чверть з початку повномасштабного вторгнення Росії через відтік біженців, падіння народжуваності та загибель людей на війні. Про це заявила Флоренс Бауер, голова Східноєвропейського відділення фонду ООН у галузі народонаселення, повідомляє з посиланням на Reuters. На прес-конференції в Женеві Бауер сказала, що вторгнення в лютому 22-го року перетворило і без того складну демографічну ситуацію на щось серйозніше. Рівень народжуваності різко впав і зараз становить близько однієї дитини на жінку, що є одним із найнижчих показників у світі, сказала вона. Для підтримки стабільного населення потрібен рівень народжуваності 2-1 дитина на жінку. І Бауер заявила, що точний облік впливу війни на населення України доведеться відкласти до закінчення війни, коли нарешті можна буде провести повний перепис. За її словами, безпосередній вплив відчули регіони, які практично знелюднили села, де залишилися лише люди похилого віку та пари нездатні створити сім'ї. Найбільша частина скорочення населення України припадає на 6,7 мільйонів біженців, які зараз живуть за кордоном, переважно в Європі. Військові смерті також були чинником. Точні цифри назвати складно, але за оцінками кількість жертв становить десятки тисяч, сказала вона. Російські окупаційні війська чекають на певні температурні зміни, коли ракетний удар буде найбільш дошкульним для української енергетики. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в етері телеканалу «Еспресо» заявив наступне.
Певний час не було пусків Х-101. Можна припустити, що накопичуються ракети для ймовірних ударів по нашій енергетиці. Напевно, ворог вичікує на певні температурні зміни, коли цей удар буде найбільш дошкульним. З іншого боку, до цього готується наша ППО, усвідомлюючи ці ризики і підходи росіян, які мають на меті завдати максимальних збитків нашій енергетиці.
За його словами, запаси літаків України-агресора ще зберігаються, але Ту-95МС дійсно зношується. Згурець підсумував, що є проблеми з двигунами, і це становить серйозну проблему для Росії. Вони намагаються економити льотний час, проте бойові завдання намагаються виконувати для пусків крилатих ракет Х-101. Відбуваються підйоми бомбардувальників РФ для проведення умовно-навчальних місій, але зрозуміло, що навчальна місія на певному етапі може перейти в бойову. Українські дрони атакували військові об'єкти на російських спиртзаводах. Про це повідомляє ЦПД. Спиртзаводи в Росії використовуються не лише для виробництва спирту, але і для Виготовлення палива для військових потреб та вибухових речовин. Саме тому ці об'єкти стають цілями атак українських безпілотників. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Повідомляє з посиланням на його допис Телеграм. І за його словами, нещодавно українські дрони завдали ударів по 4 підприємствах на території Росії. Біохім – підприємство, яке займається переробкою та виробництвом етилового спирту, Лужковський спиртзавод, Єфремовський спиртзавод, промислове підприємство у Воронезькій області. І Коваленко підкреслив, що всі ці об'єкти є військовими, хоча й маскуються під цивільні підприємства.